Там, де для когось тільки люди за вікном, на моїй вулиці давно вже весна, і дух захоплює, немов від висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.
Всім привіт, на зв'язку Чернецький. І сьогодні ми трішки подорожуємо. Я вже загрузився повністю, славнозвісний екіп. Тобто взяв два велобаула, палатку, пенку, спальник. Тобто все для ночівлі. Так як робота вже трішки задовбала, вирішив трішки відпочити. Зараз планую доїхати як до Дністра, там буде кемпінг, і там вже буде видно, чи я поїду далі кудись, щоб показати якесь можливе місце. Там є два скальних монастиря, але вони трішки не там знаходяться, де я хочу побути. А можливо, це просто буде відпочинок. Хочеться посидіти на березі річки, подивитися на закат і, і чути цю волю. Ну а зараз я трішки вже проїхав, десь кілометрів десять. Зараз будемо далі продовжувати. Чесно кажучи, я не катався від того попереднього відео. Це вже пройшло два, десь два місяці. І зараз трішки важкувато. Але це приємна біль, потихеньку все проїдеться. Ну а ми розпочинаємо.
Просто наодинці я виступаю по синці, ти десь там у метро, слухаєш моє музло наодинці. Знову падаю сніг, знову падає сніг, а я з гітарою на зупинці. На наодинці, о-о, на наодинці, є.
Ух, що ж, проїхано вже десь біля тридцяти-сорока кілометрів. Фух, тяжковато, тому що, як звичайно, горб, спуск. І так, від горбика собі половину виходжу, половину виїжджаю. Цей тріп, я думаю, буде більше як підготовка для чогось більшого, тому що в планах поїхати набагато більшу дистанцію. Можливо, здійснити свої мрії деякі, тому що я заплановано дуже багато і давно, але з такою ситуацією в моєму житті трішки це ще не можу я реалізувати. Але в цьому році, можливо, я і це реалізую. Цей раз я трішки краще підготовився. У мене з'явилась така сумочка. Також було замовлено ось такий шеврончик. І я її трішки модернізував. Тобто взяв ремінець такий вчепив, і вона тепер не сковзить. Я взяв, купив таку бутилочку води.
Це як для дітей. Все для того, щоб просто можна було на ходу пити її, тому що там кришка дуже зручна. І півторашку я везу в одному велобаулі. Тобто моя рекомендація в тому, що кожних п'ять-десять кілометрів треба робити хоча б один глоток води, щоб не боліли коліна і не було зневоднення. Велосипед я не підготавлював, просто зробив світло, змастив цеп і накачав колесо. Все. Поки що, як я його купив, таких капітальних ремонтів так і не було. Тому продовжуємо, тільки вперед, ні кроку назад. Так, по дорозі зустрівся магазин, взяв кока-коли і круасанчика, тому що я ще не снідав. І лишній цукор в крові не буде лишній. Бачу, є пам'ятник. Зараз подивимося, що це за пам'ятник. Громадяни села Гулі, які загинули за свободу нашої вітчизни. Тобто в Другу світову війну. Да, ця війна всюди нас не покидає.
Наодинці, о-о, наодинці, є. Думки розмиті, стакани не миті, світла знов нема, телеграм забитий. Тиждень не в онлайні, наодинці, я в офлайні. Я б хотів з тобою бути, та ти десь на пальні.
Саме мету я по вулиці іду, згадую дитячу суєту, ту-ту-ту, дай затягну, згадую про нас, як це було в перший раз. Стидалась, а я давав вас бас.
Залишилось ще двадцять кілометрів. Чесно кажучи, я думаю, я більше проїхав, але там така дорога, ця об'їзна була погана. Тому зараз ще двадцять кілометрів і далі вже, думаю, буду на місці. Хоча, може, і більше, але жарко, капець як. Зараз палить саме те, що треба. Дві години дня, і тому зараз така жара.
Просто наодинці, я поступаю по синці, ти десь там у метро, слухаєш моє музло наодинці, знову
Спустя декілька годин я на кінець то бачу вже хоч і річку. Тобто Дністер. Але, звичайно, це ще я не прибув повністю, але це вже занадто близько. Я вже спускаюсь хвилин десять, така дорога погана, я представляю, як мені завтра буде легко з неї виїхати. Або прийдеться кілометр пройти пішки. І головне зараз не піймати зміїний укус, тобто не пробити камеру. На годиннику п'ятнадцять двадцять три, а я виїхав вісім, тобто сім годин я добирався. І типу тут пляж такий.
Дністер. Кстати, вода піднялась. Зараз спочатку вирішити, де це стати, а далі вже буду відпочивати. Ну що ж, тут уже я трішки проїхався. Народу маса, був вихідний. Ну, я знайшов таке місце, щоб мені ніхто не заважав. Краще самому. Оце тільки питання. Тепер я боюся трішки за велосипед, тому що, мені кажеться, бажаючих тут буде, щоб його оформити. Ну а зараз розкладаюся.
На наодинці, о-о, на наодинці, є, на наодинці, о-о, на наодинці, є.
Для мене космос, я для тебе просто босяк. Ми як на шоу холостяк і тобі.
Все, палатку я поставив. Зараз я взяв такий сухпайок, мені ще раз передали. Український. Зараз будемо відкривати, дивитися, що там. Що там робиться. Да, раціон обід. Так. Далі. Так. Цукор. Чай. Сіль. Боже мій, я і борщ. Ще й ложка є. Ложки в мене не було. <laughs> Так, пробуємо борщ. Борщ виглядає цікаво. <laughs> Я надіюсь, він хоч не спортився. Зараз я перемішаю. Наче нормальний, не кислий. Звичайно, це на борщ не ну, похоже, але не так сильно. Да, каша яшина. Це не каша з м'ясом, а м'ясо з кашею. М'ясо капець багато. Да, відтоді я поплавав. Народу тьма. Вже плюс я забув шльопки взяти. Несу капці так, йду по камінцях. Весело. Але водичка супер. То, що тільки мені не подобається, коли багато народу, тому що якось я привик до спокою, до глуші, так скажемо. <laughs> Ну що ж, вже вечоріє. Народу вже взагалі мало. Я так зрозумів, зараз неділя, всі роз'їжджаються, тому що завтра понеділок. Ти вже робочий день, так скажемо. Зараз я планую відкрити ще вечерю. І далі вже буду, піду, наверно, на пляж, собі посиджу, подумаю. Чесно кажучи, сам. Не знаю, і зараз я думаю, чи це те, що в мене немає з ким. Чесно кажучи, хотілося, щоб була б якась компанія, але і самому деколи дуже хочеться побути. Так, ну а на вечерю у нас зараз ми, я достаю. Топля з свининою та овочами. Дальше. Далі є ложка, це дуже добре. Знову ж сухарі, які мені не дуже сподобались, тобто я не люблю таке. Цукор, мед і, мабуть, чай. Чай, так. Так. Ну, кусок м'яса зразу видно. Я думаю, що це пахне класно. М. Це набагато краще, ніж тушонка якась звичайна. І дійсно дуже смачно. Тому я вечерю, а далі вже будемо, можливо, ще включитися, можливо, вже завтра. Добрий ранок, Україна. Спалось дуже чудово. То, що навіть я щось проспав, думав раніше вставати, але думаю, вже ладно. Відпочинок я відпочинув, то трохи виспався. Зараз треба щось поснідати, я думаю, заправив мівінку і ще є на сніданок. Так, що по сніданку? Сніданок — це каша рисова з куркою та овочами. І тут, опа, мівінка. Дуже корисний сніданок в мене. Але нічого, їсти хочеться, тому буду. <laughs> Рис взагалі непоганий, дуже чудовий. М'яса багато. І, чесно кажучи, сухпайок український — це вже пісня. Особливо якісь подорожі, навіть можна купляти, як, считайте, на день вистачає з головою.
З самого ранку тут вже народу маса. Пес, не дуже хочеться знімати, тому що воєнний час, відеозйомка заборонена. Також хотілося політати дроном, тобто зробити вам панораму. Но я щось боюся його запускати. Я думаю, можливо, я від'їду. Як вже буду їхати додому, полечу трошки. Але щоб, бо це кримінальна справа. Ну що ж, вже на годинку дванадцять годин дня. Я вже трішки поспав, відпочив. Хоча мало, мало відпочинку. Але вже буду потихеньку збиратися. Зараз ще, ще вісімдесят кілометрів додому їхати. Ну а я починаю збиратися і вже включуся, як вже зберусь. Сміття, звичайно, забираємо. Велосипед готовий, вже можливо і легше буде їхати, тому що вже трішки менше вантажу. Але я думаю, все рівно зараз така жара, що буде весело.
Там, де для когось тільки люди за вікном, на моїй вулиці давно вже весна. І дух захоплює, немов він висоти, бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, моя на небі, моя на небі, тебе знайшов. І я на небі.
Що ж, додому ще кілометрів тридцять. Чесно кажучи, я сильно замахався, взяв до Кока-Колу, хоч якийсь цукор. Потрібно зробити останній ривок. Що я хотів сказати про велосипед, все чудово веде в собі. Дійсно, це була гарна провірка на спорядження, тобто все мене влаштовує. Сумочка теж зручно занадто з цією бутилочкою. І, як бачите, я цього разу взяв окуляри, тобто це самі дешеві, просто строїтельні. Я їх взяв і, чесно кажучи, дуже чудово, нічого в очі не попало, класно. І також фізуха мене не підвела. То, що просто сьогодні дуже жарко, вчора їзд-, їхав хоча б зранку, то не так сильно, тільки в обід почало дуже пекти. А зараз я поїхав саме в час, саме в пік, і це капець. Це дуже важко, щось, як на мене. Щось не сильно мені пішло. Щось мені з-, чу-, відчуваю, що буде місяць знову перериву, тому що немає поки що бажання ще їхати кудись далі, але подивимося, як життя складається. Поки що прямуємо вперед. Сижу такий, я допиваю, а потім думаю, це ж Кока-Кола Zero. Тут немає цукру. <laughs> Енергетичну цінність вона дасть мені. Яку вона дасть, боже мій. Круто, я зараз так, все, зараз новим силами як почну крутити ці педалі. <laughs> От тормоз.
І я не знаю, як світанок настає, і як закінчився улюблений альбом, бо не бажаю ні хвилини самоти. І так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти. І я на небі, мила моя на небі, моя на небі, тебе знайшов. І я на небі, знову небі, коли тобою.
Я вже майже вдома. Залишилось буквально кілометри. Хотілося підвести підсумок. Чесно кажучи, такою жарою мені вже не дуже й хочеться кататися. Буду трішки пізніше, можливо, зберусь на якийсь серйозніший тріп. І також мені не сподобалось те, що я їхав без сильної цілі, тобто просто відпочинок мені не сильно подобається. Мені подобається, коли я їду в те місце, де я ні разу ще не був, і в цей час показую вам. Так як зараз в мене ще немає дуже багато вільного часу, тому я не можу поїхати в два місця, яких я запланував поїхати, вони не дуже далеко від мене знаходяться. І також хочеться показати це все вам. Загалом за цих два дні я проїхав сто шістдесят кілометрів, тобто, як на мене, більш-менш це непогано. Особливо враховуючи те, що я повний спорядження. Якщо без нього, я би в рази більше міг проїхати і легше. Я можу сміло рекомендувати вам пробувати таке саме, тобто не треба дорогих велосипедів, не треба дорогої екіпіровки, тобто мій приклад самий бюджетний. Тобто велосипед п'ять тисяч, велобаули вісімсот, сумка ще там чотириста і палатка пенка це також десь до тисячі гривень. Тобто раз закупитися і можна подорожувати. І чесно кажучи, отакі тріпи я буду пам'ятати все життя, тому що це так здається, що у нас ще багато часу, але проходять місяці, роки, і ти не замічаєш, як це все проходить. І не замічаєш, коли тобі вже почти двадцять. <laughs> Тобто рухаємось тільки вперед, надіюся, вам сподобалося це відео. Підписуйтесь на канал, дивіться інші відео. А на зв'язку був Чернецький.
Бо так живу, немов літаю я, так немов літаю я, кожну мить, коли зі мною ти.